Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
23:12, Чугуївський район, Печенізька територіальна громада, село Печеніги. Внаслідок обстрілу двома БПЛА типу «Шахед» сталося загоряння даху навчального закладу та спортивного залу на площі 62 квадратних метри. 22:50, Берестинський район, Берестинська територіальна громада, село Іванівське. Внаслідок обстрілу горіла трава та чагарники на площі 2,5 гектарів. 17:30, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Маліївка. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ пошкоджено приватний житловий будинок. 17:00, Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, село Приколотне. Влучання БПЛА на територію цивільного підприємства. Без постраждалих та пошкоджень. 16:45, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Рясне. Внаслідок обстрілу FPV-дроном постраждала жінка. 16:15, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу кабом по території цивільного підприємства було пошкоджено промислове обладнання. 15:50, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, селище Золочів. Внаслідок удару кабом зафіксовано пошкодження приватного житлового будинку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 25 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 4 пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Берестинському, Чугуївському та Харківському районах області, дві з яких на відкритих територіях. Всі вони були оперативно ліквідовані силами ДСНС. Загалом протягом доби вогнеборці ліквідували 3 пожежі в екосистемах на загальній площі близько 3,5 гектарів. Внаслідок побутових пожеж загинула одна людина. О 8:02 надійшло повідомлення про пожежу площею 60 квадратних метрів у житловому будинку в селі Таранівка Чугуївського району. В її осередку рятувальники виявили тіло 61-річного чоловіка. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 9 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік населених пунктів Петропавлівка, Загризове, Кам'янка, Западне, Кругляківка та Богуславка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.